В минулому епізоді я розповів про ухвалений Верховною Радою 12 березня 2025 року Закон України про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача. Сьогодні завершимо цю тему, поговоримо про практичні наслідки ухвалення для захисту права власності, перспективи застосування закону в українській судовій практиці і підведемо підсумки. Прийнятий закон номер 12089 суттєво змінює правову реальність у сфері захисту права власності. Розглянемо практичні наслідки цих змін для різних суб'єктів цивільних правовідносин та їх вплив на усталену судову практику. Безперечно, однією з найвагоміших переваг нового закону є посилення правової визначеності для добросовісних набувачів, встановлення чіткого десятирічного строку, після якого майно не може бути витребувано, зменшує невизначеність щодо стабільності набутого права. Раніше добросовісні набувачі перебували в стані постійної загрози позбавлення майна, незалежно від того, скільки часу минуло з моменту набуття. Це створювало серйозні ризики для інвестиційної діяльності, зокрема у сфері нерухомості. Тепер набувачі, які відкрито, добросовісно та безперервно володіють майном протягом тривалого часу, отримують гарантії непорушності свого права. Це особливо важливо для суб'єктів господарювання, які використовують набуте майно в комерційній діяльності, інвестують у його розвиток та покращення. Правова визначеність сприятиме збільшенню обсягів інвестицій та розвитку ринку нерухомості, оскільки зменшує юридичні ризики для інвесторів. Крім того, закон чітко визначає механізм компенсації вартості майна добросовісному набувачу в разі його витребування на користь держави чи територіальної громади. Це також підвищує рівень захищеності добросовісного набувача, оскільки він гарантовано отримає компенсацію, навіть якщо виявиться, що майно вибуло з володіння законного власника поза його волею. Однак поряд із позитивними наслідками для добросовісних набувачів, новий закон створює суттєві ризики для державної та комунальної власності. Встановлення десятирічного строку, після якого майно не може бути витребувано, фактично легалізує незаконні схеми відчуження державного та комунального майна, якщо вони залишаються невиявленими протягом тривалого часу. В практичній площині це означає, що державні органи та органи місцевого самоврядування повинні запровадити ефективні системи моніторингу та контролю за державним і комунальним майном, щоб своєчасно виявляти випадки його незаконного відчуження.
Водночас це створює додаткове навантаження на відповідні органи та може потребувати додаткових ресурсів для забезпечення такого контролю. Окремої уваги заслуговує питання майна, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Фактично, держава та територіальні громади позбавлені можливості здійснювати контроль за таким майном та своєчасно реагувати на факти його незаконного відчуження. Запровадження 10-річного строку може призвести до того, що після деокупації цих територій значна частина державного та комунального майна вже не зможе бути повернута законним власникам. Не менш важливими є бюджетні ризики, пов'язані з механізмом компенсації вартості майна добросовісним набувачам. Відповідно до нового закону, для звернення до суду з позовом про витребування майна орган державної влади чи місцевого самоврядування повинен внести на депозитний рахунок суду грошові кошти в розмірі ринкової вартості спірного майна. У практичній площині це означає, що для захисту своїх майнових прав держава та територіальні громади повинні мати достатні бюджетні ресурси. Однак, враховуючи обмеженість бюджетних коштів, особливо в умовах війни та економічної кризи, цей механізм може фактично паралізувати можливість захисту державної та комунальної власності. Крім того, запропонований механізм створює значні корупційні ризики, адже визначення ринкової вартості майна для цілей внесення коштів на депозитний рахунок суду може стати предметом маніпуляцій та зловживань. Існує ризик, що вартість майна буде свідомо завищуватися для створення перешкод для звернення до суду або, навпаки, занижуватися для мінімізації компенсаційних виплат. Важливим практичним наслідком нового закону є також змінення тактики процесуального захисту як для власників, так і для набувачів. Для власників, особливо для держави та територіальних громад, ключовою стає своєчасні звернення до суду. Необхідно забезпечити виявлення фактів незаконного відчуження майна та реагування на них до спливу 10-річного строку. Крім того, власники повинні ретельно обґрунтовувати, що спірне майно належить до однієї з категорій, на які не поширюється 10-річний строк: об'єкти критичної інфраструктури, стратегічні об'єкти, об'єкти культурної спадщини тощо. Це потребує належного документального підтвердження статусу такого майна на момент його вибуття з володіння. Для добросовісних набувачів, своєю чергою, ключовим аспектом захисту стає доведення самого факту добросовісності. Відповідно до усталеної судової практики, добросовісним є набувач, який не знав і не міг знати про те, що майно придбане у особи, яка не мала права його відчужувати. При цьому тягар доведення недобросовісності набувача лежить на позивачеві.
Однак з урахуванням нових положень закону добросовісним набувачам варто зосередити увагу не лише на доведенні своєї добросовісності, а й на факті спливу 10-річного строку з моменту набуття майна. Такий строк, з огляду на нові норми, є абсолютною перешкодою для витребування майна незалежно від інших обставин справи. У процесуальному аспекті також варто звернути увагу на зміни, пов'язані з поданням позовної заяви про витребування майна від добросовісного набувача. Відповідно до нових правил, до такої позовної заяви повинні додаватися документи, що підтверджують внесення на депозитний рахунок суду грошових коштів у розмірі вартості спірного майна. Відсутність таких документів може стати підставою для залишення позовної заяви без руху або навіть її повернення. Окремої уваги заслуговує питання оцінки майна для цілей внесення коштів на депозитний рахунок суду. Закон вимагає, щоб оцінка майна здійснювалася в порядку, визначеному законодавством, і була чинною на дату подання позовної заяви. Це створює додаткові процесуальні складності для позивачів, оскільки потребує попереднього проведення оцінки майна, що займає певний час та потребує додаткових витрат. У практичній площині також важливим є питання визначення меж застосування нового закону в часі. Незважаючи на положення про зворотну дію закону в часі, залишається відкритим питання застосування нових норм до правовідносин, які виникли до набрання законом чинності, але тривають після цього. Особливо це стосується справ, які вже перебувають у провадженні судів, але рішення по ним ще не прийняті. У підсумку, практичні наслідки прийняття закону 12089 є багатоаспектними та значущими для цивільного обороту в цілому. З одного боку, закон посилює правову визначеність для добросовісних набувачів та сприяє стабільності цивільного обороту. З іншого, створює значні ризики для захисту державної та комунальної власності та може призвести до фактичної легалізації незаконних схем відчуження такого майна. Тому всім учасникам цивільних правовідносин необхідно враховувати нові правові реалії та адаптувати свою процесуальну тактику відповідно до змінених умов захисту права власності. Підбиваючи підсумки нашого аналізу закону 12089 про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача, спробуємо сформулювати певні прогнози щодо його застосування та впливу на правову систему України. Новий закон, безперечно, суттєво вплине на практику розгляду судами справ про витребування майна від добросовісних набувачів.
Вже найближчим часом ми очікуємо формування нових підходів у судовій практиці щодо застосування 10-річного строку, після якого майно не може бути витребувано, та механізму компенсації добросовісним набувачам. Найперше, можна прогнозувати збільшення кількості клопотань від відповідачів добросовісних набувачів про застосування наслідків спливу 10-річного строку як підстави для відмови в позові. Судам доведеться ретельно досліджувати питання, з якого моменту слід обчислювати цей строк, чи належить спірне майно до категорії, на які не поширюється 10-річний строк, чи є набувач добросовісним тощо. Ймовірно, в найближчі роки Верховний суд сформує правові позиції з цих питань, які стануть орієнтиром для судів нижчих інстанцій. Щодо механізму компенсації добросовісним набувачам, тут варто очікувати певних складнощів у застосуванні. Вимога про внесення ринкової вартості майна на депозитний рахунок суду як умова для розгляду позову про витребування майна може суттєво обмежити можливості державних органів та органів місцевого самоврядування захищати свої майнові права. Особливо це стосується випадків, коли йдеться про цінні об'єкти нерухомості, вартість яких може сягати значних сум. Думаю, що в перші роки застосування закону суди будуть досить формально підходити до вимоги про внесення коштів на депозитний рахунок, повертаючи позовні заяви, які не відповідають цій вимозі. Це може призвести до фактичної неможливості захисту державної та комунальної власності в окремих випадках. Однак з часом, ймовірно, практика стане більш гнучкою і суди знайдуть баланс між захистом прав добросовісних набувачів та забезпеченням можливості держави та територіальних громад захищати своє майно. Особливий інтерес становить питання застосування нового закону до справ, які вже перебувають у провадженні судів. Відповідно до прикінцевих положень закону, його норми мають зворотну дію в часі щодо справ, у яких судом першої інстанції не ухвалено рішення про витребування майна. Це означає, що закон може суттєво вплинути на результат розгляду справ, які вже тривалий час перебувають в судах. Ми прогнозуємо певну неоднозначність у підходах судів до цього питання. Ще одним важливим аспектом застосування закону є питання визначення категорії об'єктів, на які не поширюється 10-річний строк: об'єкти критичної інфраструктури, стратегічні об'єкти, пам'ятки культурної спадщини тощо. Судам доведеться розробити критерії віднесення об'єктів до цих категорій та вирішити питання, як доводити, що на момент вибуття з державної власності майно належало до відповідної категорії.
Це може стати предметом окремих спорів та потребувати формування усталеної судової практики. Беручи до уваги виявлені та обговорені зараз конституційно-правові проблеми закону 12089, цілком вірогідним видається його оскарження до Конституційного суду України. Суб'єктами такого оскарження можуть бути народні депутати України, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, Верховний суд або інші уповноважені суб'єкти. Найбільш вразливими для конституційного оскарження положеннями закону, на мою думку, є встановлення різних правових режимів захисту права власності залежно від суб'єкта, що може суперечити принципу рівності всіх суб'єктів права власності перед законом, надання закону зворотної дії в часі, що може суперечити принципу незворотності дії законів у часі, та запровадження вимоги про внесення коштів на депозитний рахунок суду як умови розгляду позову, що може суперечити праву на судовий захист та принципу рівності всіх учасників судового процесу перед законом і судом. Що стосується перспектив такого оскарження, то вони видаються доволі високими. Конституційний суд України неодноразово наголошував на важливості принципу рівності всіх суб'єктів права власності перед законом та недопустимості обмеження доступу до правосуддя. Тому, наймовірніше, окремі положення закону можуть бути визнані неконституційними. Втім, слід зазначити, що процес розгляду справи в Конституційному суді України може тривати доволі довго, і до моменту ухвалення рішення закон буде застосовуватися в судовій практиці. Це може створити ситуацію правової невизначеності, коли рішення судів, ухвалені на підставі норм, які згодом будуть визнані неконституційними, потребуватимуть перегляду. Крім того, визнання окремих положень закону неконституційними може створити прогалини в правовому регулюванні, які потребуватимуть заповнення через законодавчі зміни. Це потенційно може призвести до ще більшої нестабільності в правовому регулюванні відносин власності. Аналізуючи загальний вплив закону 12089 на правову культуру та захист права власності в Україні, можна відзначити як потенційні позитивні, так і негативні аспекти. З позитивного боку, закон сприяє підвищенню правової визначеності у відносинах власності, встановлюючи чіткі строки, після яких майно не може бути витребувано від добросовісного набувача. Це може позитивно вплинути на стабільність цивільного обороту та інвестиційний клімат, оскільки зменшує юридичні ризики для інвесторів. Крім того, запровадження механізму компенсації добросовісним набувачам при витребуванні майна на користь держави чи територіальної громади відповідає принципу справедливості та міжнародним стандартам захисту права власності.
Такий механізм забезпечує баланс між захистом публічних інтересів та інтересів добросовісних набувачів. Однак з негативного боку закон створює певні ризики для державної та комунальної власності, фактично легалізуючи незаконні схеми відчуження такого майна, якщо вони залишаються невиявленими протягом тривалого часу. Встановлення різних правових режимів для різних суб'єктів права власності також не сприяє формуванню єдиних стандартів захисту права власності в Україні та може негативно вплинути на правову культуру в цілому. Враховуючи зазначені аспекти, прогнозуємо, що в короткостроковій перспективі закон матиме певний позитивний вплив на стабільність цивільного обороту та захист добросовісних набувачів. Однак у середньо- та довгостроковій перспективі, особливо в разі визнання окремих його положень неконституційними, можливі негативні наслідки у вигляді правової невизначеності та нестабільності. Для мінімізації цих ризиків необхідним є подальше вдосконалення законодавства з урахуванням конституційних принципів та міжнародних стандартів, формування усталеної судової практики щодо застосування нових норм, а також підвищення правової культури всіх учасників цивільних правовідносин. Насамкінець варто наголосити, що ефективний захист права власності можливий лише за умови комплексного підходу, який включає не лише вдосконалення законодавства, а й формування незалежної судової системи, підвищення професійного рівня суддів та адвокатів, розвитку механізмів альтернативного вирішення спорів, а також загальне підвищення правової культури суспільства. Сподіваюсь, що даний матеріал допоможе вам краще орієнтуватися в новому правовому полі та ефективно захистити свої інтереси в сфері майнових відносин. Слава Україні! Слава Збройним силам України!